Перша церква, яку створив Ісус Христос, вона знаходилась в Ізраїлі, в Єрусалимі, який на той час був окупований римлянами. До того ж, сама церква зазнавала гонінь і переслідувань з боку релігійної влади. Але, незважаючи на всі проблеми, церква зростала і примножувалась, і Господь кожного дня прикладав до неї спасенні душі. І діяв він, діяв він через своїх учнів, які трудилися для Бога, кожен в міру своєї відповідальності за ту чи іншу справу. Як написано, кому більше було довірено, з того більше буде і спрос. Бо зрештою Господь з кожного служителя зажадає отримати звіт, наскільки хто примножив Царство Боже. Той, хто нехтує своєю часткою відповідальності, той буде названий лукавий і лінивий раб, і Царство Небесне не наслідує. Віра, віра повинна мати перед собою мету, мету в служінні. А якщо мети немає, то це просто релігійні, релігійні дії, які не приносять плід для Царства Божого і не мають мети, і тому не ведуть до спасіння.